Борис Чіп, казка "Початок зими". Коли останній лист не втримала тополя, сердитий вітер враз із півночі подув. І стало біло скрізь на луках і на полі. Вдягли хустки пухнасті дерева у саду. Малий вовчук весь день по білому чалапав і нюшив, де птахи, що ронять білий пух. А білий пух йому зморозив сіру лапку, щоб не блукав дарма у незнаному степу. Ворони молоді весь час собі гадали, ну що воно летить, ухопиш і нема, кар. Нарешті ворон дід, задягши окуляри, пройшовся по снігу і мовить: "Це зима, кар, кар".